День, що настав першим. Я прокинулася рано. Світ ще дрімав у м'якому, сутінковому світлі, а я лежала, втупившись у стелю, ніби намагаючись знайти там відповіді. Але замість відповідей були лише уривки спогадів, розмиті, нерівні, як сліди на піску після бурі. сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року. Благовіщення. Я прокинулася. Навколо був морок, і я не розуміла, де я, хто я, що зі мною сталося. Спогади розсипалися, мов попіл у вітрі. А я майже нічого не пам'ятала про цю ніч. Страшну, розірвану на шматки, зотліла у криках і болю. Я кричала. Я кричала так голосно, що, здавалося, навіть тиша здригалася, слова зривалися з губ, слова, яких ніколи не було в моїй голові, які ніколи б не посміла вимовити вголос. Але тієї ночі вони виривалися, немов розпечене залізо, я кричала, бажаючи, щоб він мене почув, щоб відчув мою біль. Я сварилася з чоловіком. Гостро, відчайдушно, щось всередині мене ламалося, стіни навколо хиталися, ніби я стояла на краю землі, готова впасти в безодню, але водночас відчувала, як з мене спадає тягар, і щось нове народжується. І що найдивніше, в ту мить мені здавалося, що я роблю правильно. Але потім, потім совість точила мене, як гостре лезо, не даючи спокою. І я не знала, що було гірше – темрява зовні чи буря всередині. Я прокинулася. Ранок сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року. Вже рік триває війна, рік болю, що в'ївся в мою шкіру, рік втрат, що різали душу, рік, що розтягнувся на нескінченність. Я не була в зонах бойових дій, але війна жила в мені. Я носила її в своїх думках, у своїх снах, у своєму серці.
Я родом з-під Маріуполя, а всі мої рідні залишилися там, у Маріуполі і біля нього, в Херсонській області та під Бахмутом. Вони були скрізь, в тих точках, в тих гарячих точках, від яких серце стискалося і перетворювалося на палаючий клубок болю. Кожного вечора я ходила туди, своєю душею, своєю свідомістю. Я ставила захист на кожного, на кожного свого рідного, на рідну землю, на будинок, на ті місця, де ще залишився слід нашого життя. Мене тягнули туди, начебто я була охоронцем чи хранителем моєї землі. Я, яка прожила багато років за кордоном, відчула кожен міліметр болю мого краю. Я ходила як мавка, як жива, як берегиня. І відчувала, і бачила, як це працює. Майже рік не спала вночі. Майже рік у нас з чоловіком були страшні, розірвані, негармонійні стосунки. Це був, це був рік пекла, рік мого пекла. Прокинувшись рано, я ще не могла усвідомити, що сталося. Голова була важка, ніби наповнена густим туманом, думки розбігалися, як злякані птахи, не даючи зібрати картину подій. Але тіло, тіло наче не належало мені, воно не слухалося, не відгукувалося на мої команди, ніби я була лише спостерігачем у власному житті. А попереду був день, і мені треба було йти на роботу. Але щось змінилося. Там, у глибинах мого єства, відвалився величезний камінь. Я відчула це всім своїм нутром, легкість, що несподівано наповнила мої груди. Я вдихнула і зрозуміла, що можу дихати вільно. Це було дивно, бо водночас пам'ять почала рвати мене на шматки, уривки слів, що зірвались з моїх вуст, картини вчорашньої ночі, те, що я сказала, що зробила. Воно пронизувало мою душу, ламало мене навпіл, але десь всередині з'явилося відчуття спокою. Начебто щось закінчилося, щось важливе.
Я не знала, що це означає, але не мала часу розбиратися, треба було йти. Треба було швидко збиратися. І я побігла. Побігла назустріч відкритим дверям, назустріч невідомому, туди, де ще нічого не розуміла, не знала, але щось уже відчувала. Я бігла назустріч собі. Ще цього не розуміла, але моя підсвідомість кричала мені: «Біжи, біжи, біжи!» Так почався мій перший день, коли моя сила вирвалася назовні, і я дозволила їй вивільнитися, дала своєму болю вийти з мене. І мій морок навколо мене спав.